Наш край чудовий, наче справжня казка. Куди не глянь, чарівність і краса. У кожній квіточці і ніжність, і ласка, а вранці, як виблискує роса, все дивовижним чарівним здається, мов діаманти хтось порозсипав, і все до тебе радісно сміється, щоб ти радів, сміхався і співав. Бо це ж твій край, це рідна Україна, нащадків наших, прадідів земля. Найкраща в світі, дорога перлина, вона до тебе словом промовля, то піснею народною зветься, то жартами й прислів'ями звучить. Вінок і вишиваночку вбереться, то джерельцем тихенько забринить, як заведе у світанковий гай, наповнить душу щедрою добротою. Тож рідний край ніколи не втрачай.